Вітаємо з випуском новин від двадцять дев'ятого серпня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Вартові безпеки несуть свою службу двадцять чотири на сім, впевнено та відповідально забезпечують правопорядок на ввірених мікрорайонах, бо того вимагає час, бо так надійніше для кожного мешканця міста.
Муніципальна варта здійснює патрулювання району Перемоги. Наразі все тихо.
Чи не найбільша увага під час пішого патрулювання приділяється саме місцям скупчення людей та зонам відпочинку?
Правопорушників не зафіксовано. Люди відпочивають.
Під час таких обходів дуже важливий контакт з громадою, на захисті яких, власне, і стоїть комунальна установа «Муніципальна варта». І увага до молоді тут перш за все.
Дуже шумно. Трішки тихіше, все ж таки люди відпочивають після робочого дня. Так.
Аби все дійсно було добре і відпочинок для кожного був сприйнятний на тій хвилі, яка не заважає іншим, під час таких рейдів моніторяться випадки розпивання алкоголю в громадських місцях.
Прибирайте, пожалуйста.
Да, виноваты, справимся.
Отож бо, аби не виправляти, краще попереджати. Трапляються випадки, коли і виправити неможливо, коли щире бажання працівників муніципальної варти надати допомогу натикається на опір, агресію, неадекватність і все це увага від жінки. Від стану втрати свідомості за хвилини картинка змінювалася з наростаючою прогресією. Гострі слова, супротив і бажання бути на постійному телефонному зв'язку.
Меня тут на Шацкой повязали менты. Я тут невменяемый.
Реагуючи на виклик муніципальної варти, під'їхала і екстрена медична допомога. А жіночка знову увесь нецензурний словниковий запас посилає своїй коліжанці телефоном.
Мне нужно Мейсона твоего этого в прокуратуре, он работает в Одессе.
Такою мобільною пані вона залишалася і в кареті швидкої допомоги.
Тихо, ша! Не надо мне закрыть телефон.
Так, так, все, нам надо помощь оказывать.
Да.
Отож бо, але ж на милування немає силування. Тікаючи від медиків та працівників муніципальної варти, покривала їх бранню. Більш того, погрожувала та кидалася на присутніх.
Ну, по-божески вам вернется всем. А тебе особенно.
Добре, що й друзі пізнаються в біді. Жінку, яка відмовилася від будь-якої допомоги, забрала подруга, не дивлячись, що попередня була облаяна. Шановні громадяни, у такий нестабільний час, час небезпеки та психологічної напруги, дивіться, хто поряд з вами. Можливо, біда криється там, де ви навіть і не подумали. Якщо вже щось сталося, бийте на сполох, поспілкуйтеся зі спеціалістами Якщо стан потребує негайного реагування, набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Допомога прийде. Історії чергування інспекторів муніципальної варти, особливо в вечірній час, часом лякають небезпекою. Житловий мікрорайон міста. Тихий теплий вечір в одному з дворів перетворився на кримінальну драму. Бійка дівчат на підпитку переросла у сутичку між чоловіками, явно в стані наркотичного сп'яніння.
Я била Настю, ты чё?
Кто бил? Ты с ним валялась, я тебя за волосы оттягивал.
Як наслідок, удари важкою арматурою, тілесні пошкодження і гучний постріл. Муніципали, швидка та поліція на місці подій. Ось так провокативні дії вилилися у стрільбу. Постраждалого доставлено у лікарню. Винного, що застосував зброю, затримано. І це, як виявляється, не перше його правопорушення. Не так давно ним же були нанесені ножові поранення одному мешканцю даного мікрорайону. Виявляється, в бажанні захистити чужу жінку він знову перейшов межу.
Ее, сука, парень стоит.
Отдал хорошо ему, что он, сука, аж с копыт нахуй зарылся.
Висновок: не знаючи броду, не суйся в воду. Тривають слідчі дії, до винного застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ще одна історія, де в центрі подій молода дівчина в хмільному стані, в якої нібито викрадено телефон і не тільки, її ж товаришами.
Они мне угрожали, они меня хотели изнасиловать. Вот эти два чмошника. Где мой телефон?
Будучи явно неврівноваженою, молода дівчина вела себе неадекватно.
Ніхера, подивіться. Оце тільки що вони можуть зробити? А до этого хотели меня изнасиловать. Вот эти вот два придурка.
Якщо ви не припините хуліганські дії, ви будете затримані.
Та, як виявилося, не все так просто. Муніципалів та поліцію викликали саме ці хлопці. Невже винні будуть власноруч шукати правосуддя?
Вас вызвали придурка, которые хотели меня, блядь, изнасиловать.
Я вас попереджав не висловлюватись.
Абсурд та й годі. Подальші дії цілком в повноваженнях поліції. Ті, що котяться у прірву на своєму шляху, можуть потягнути і інших. Тому працівники муніципальної варти покликані убезпечити від цього інших, відгородити від впливу наркотичних засобів та можливих небезпечних дій. Не менш згубною є і алкогольна залежність. Ви в такому стані лякаєте інших. І тут завдання муніципальної варти не тільки допомогти вам, а й відмежити вас від інших. Так не має бути.
Я полжизни проспал здесь.
Хорошо.
Не буду спать.
Не будет.
Наступну половину життя, будь ласка, в такому стані спіть вдома. Маючи багато джерел інформації, працівники муніципальної варти швидко аналізують побачене. Звідки, куди і від кого. Питання, відповідь і все стає на свої місця. Деякі імена занадто відомі, аби їх називати.
Але ми озвучимо вголос.
Фазана такого знаете?
А, да, да. Вот это же он мне и подогнал.
Певно, що здобуті речі нечесним шляхом забрали до з'ясування. Ні на мить не припиняють працівники муніципальної варти боротьбу з паркуванням та зупинкою в недозволених для цього правилами дорожнього руху місцях. Моніторять та попереджають. Найбільш завантаженою через пошук зручностей тільки для себе любимого, при цьому і далі залишається вулиця Маяковського.
Понаставляли автівок знову.
Хто не прослухався, отримав попередження. Будьте уважні, читайте знаки, не рівняйтеся на інших порушників.
Нет.
Здесь зупинка та стоянка заборонена.
Машина стоят, да я тоже стоял.
Оперуючи фактами камер ситуаційного центру, патрульні муніципальної варти швидко та злагоджено реагують на факти порушень. А така ваша позиція і розуміння вимог не тільки радує очі, а й робить наші головні артерії міста вільними, зручними і доступними. Ми працюємо поруч з вами для вашої ж безпеки. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.